Добрий ранок, дорогі брати та сестри! Сьогодні ми звертаємось до слова з Об'явлення, п'ятнадцятий розділ, восьмий вірш, де написано: «І наповнився храм димом від Божої слави і від Його сили. Ніхто не міг увійти до храму, доки не закінчаться сім кар сімох ангелів». Апостол Іоанн описує дивовижне видіння, сім ангелів, які несуть останні сім кар, що завершують Божий гнів. У цей час на небі розгортається небачене поклоніння переможців, які здолали звіра, його образ і знак. Апостол писав: «І я побачив, наче скляне море, змішане з вогнем, і тих, які перемогли звіра та його образ, і число його імені. Вони співали пісню Мойсея, Божого раба, та пісню Агнця». Ця пісня – це проголошення Божої величі. Великі та дивні діла Твої, Господи Боже, Вседержителю, праведні й правдиві дороги Твої, Царю народів. Хто не буде боятися, Господи, і не прославить імені Твого. Під час цього помазаного поклоніння відчинився храм Скинії, свідоцтво на небі, наповнений Божою славою і силою. Його велич була такою, що ніхто не міг увійти туди, доки не звершиться сім кар. Цей текст нагадує нам про остаточну перемогу Божого плану, славу Його судів і вірність Його обітницям. Нехай і наше серце сповниться цією піснею прославлення, бо великий наш Господь і правдиві Його дороги.